Задача двадцять два вісімнадцять. У човен масою сто двадцять кілограмів, маса човна сто двадцять кілограмів є, пропливав під мостом, опустили з моста ящик, сорок кілограмів маса. От маса вантажа сорок кілограмів. Швидкість човна була два метри, яка стала швидкість човна? Ось вона, швидкість човна два метри, а швидкість човна В човна два питання. Пишемо закон збереження імпульса. Оце формула. Оце до того, як вантаж опустили, був імпульс човна і був імпульс вантажа. Потім вони з'єдналися маси і їхня швидкість стала човен два. З цього рівняння шукаємо швидкість човна два. Бачимо, оце треба поділити на оце. І так, маса човна на швидкість човна, маса вантажа плюс, плюс маса вантажа на швидкість. Швидкість вантажа у нас нуль. Його просто опустили в човен. Він не, не мав горизонтальної швидкості. Тому підставляємо значення ці два на сто двадцять плюс нуль і ділимо на загальну масу сто шістдесят кілограмів. Маємо півтора метра на секунду. Це вони рухаються після того, як вантаж загрузили. Задача двадцять два двадцять. Яка швидкість кулі, яка швидкість руху набере нерухоме чавунне ядро, якщо куля, що лежить горизонтально, зі швидкістю п'ятсот метрів в секунду відскочить від нього і рухатимуть в протилежному напрямку зі швидкістю чотириста метрів на секунду? Маса кулі і ядра дорівнює десять грам і двадцять п'ять кілограм. Тобто маса один двадцять п'ять, маса два десять, десять грам або одна сота кілограма. Зразу в систему Сі. Якщо переведемо метри, секунди, кіло, кілограми, у нас завжди буде правильна відповідь при розв'язуванні задачі.
Маса ядра ве один один нуль була. Маса кулі до зіткнення ве два один п'ятсот, після зіткнення ве два два мінус чотириста. Чому я пишу мінус? То, що вона змінила напрямок на протилежний. І якщо взяти вісь, куди вона летіла за додатну, то зворотний напрямок буде від'ємний. Це нам дозволить вирішити цю задачу без використання векторів. Ми зразу це будемо враховувати. І так, рівняння збереження імпульсу. Оце в ядро ем один ве один один. Оце куля ве два ем два ве два один. До зіткнення. Після зіткнення ядро, швидкість, ядро, а куля і його, її нова швидкість. Бачимо, що ядро було нерухоме, тому тут швидкість нуль, оце буде нулю рівнятися. Остається ем два два, М, ем два на ве два один і буде рівнятися маса ядра і маса кулі. Підставляємо наші значення. Куля летить, маса її одна сота на п'ятсот метрів. Маса ядра двадцять п'ять на його нову швидкість. І плюс одна сота, це маса нашої кулі. І бачимо, беремо з мінусом чотириста метрів на секунду. Виконуємо ці дії. Що маємо? двадцять п'ять ве. Ось ці значення. Звідсіля швидкість нашого ядра буде нуль тридцять шість метрів на секунду. Бачите, нічого тут складного нема. Головне це врахувати після зіткнення. Тут буде удар який? Той, який міняє свій напрямок. Пружний називається такий, таке зіткнення. Пружне зіткнення.
Задача двадцять два двадцять п'ять. Мисливець перебуває у човні, що рухається зі швидкістю один метр в секунду. Скільки пострілів в напрямку руха човна має зробити мисливець, щоб човен зупинився? Маса човна дорівнює сто вісімдесят, маса заряду вісімнадцять грам. І швидкість виліту з заряду п'ятсот метрів. І так, маса один сто вісімдесят, швидкість один метр в секунду. Тобто човен пливе ось в цьому напрямку. Ось він наш човен. Тут стоїть мисливець і стріляє от сюди. Таким чином, з кожним пострілом йому віддається сюди якийсь імпульс. Скільки цих пострілів треба зробити? Треба зробити стільки, щоб оце дорівнювало цьому. Так, маса човна на швидкість човна, імпульс – це імпульс нашого човна з мисливцем. А оце імпульс одного пострілу. Їх треба зробити N, щоб човен зупинився. Зрозуміло? Наче зрозуміло. Тоді кількість пострілів N буде ем один ві один на ем два ві два. Підставляємо наше значення. Головне в системі Сі, і маємо двадцять. Тобто після двадцяти пострілів в напрямку руха човна, човен повинен зупинитись.